З розміром прогадав.
Один, один, два, один.
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі мотовлог ua. Сьогодні хочемо освітити дуже важливу тему, а саме захист нашого тулуба під час їзди на офроуді. В багатьох початківців виникає питання, яким чином це зробити. Яким чином це зробити так, щоб не возити на собі вагу вагона цегли, але при цьому мати нормальний захист. Якщо придивитися до того, що вдягають профіки, то часто виникає враження, що в них взагалі нема жодного захисту. Але це не так, бо регламент змагань просто не допустить до участі спортсмена, який не має захисту. Але до цього повернемося пізніше. Отже, які види захисту існують, які найпопулярніші на ринку зараз? Перший варіант – це черепаха так звана. Що вона являє собою? Це комбінований захист усієї верхньої частини тулуба. Тобто це захист грудної клітини, захист ребер, захист живота, захист спини, іноді він доходить навіть до сідниць, коли, ну, на деяких моделях він довгий, захист плеч, захист ліктів, захист передпліччя. Коротше, захист всього, крім шиї і того, що знаходиться нижче пояса. Це непогане рішення для тих, хто тільки починає, тому що ти платиш гроші, отримуєш all-inclusive пакет і просто забуваєш про те, що тобі треба вибрати якусь зручну модель налокітників, треба захист плеч чи не треба, чи треба тобі шию, чи треба тобі ще щось. Ти просто купив і забув. Гарний варіант, але він має деякі мінуси. Багато популярних та недорогих моделей черепах мають такий незручний аспект у вигляді блискавки, яка застягується посередині грудної клітини. І, відповідно, цей сегмент не має елементів захисту. Якщо ви десь невдало впадете, як я, коли був початківцем, і вам потрапить руль мотоцикла якраз посередині грудної клітини, ви можете отримати забій, можете пробити собі щось, можете подряпатись і так далі. Так що звертайте увагу, щоб на вашій черепасі був суцільний сегмент, і вона мала застібки збоку, тому що це дуже важливо, це захищає найважливіші життєві органи, які знаходяться посередині нашого тулубу. Отже, перший варіант – черепаха. Якщо ви початківець, якщо ви збираєтесь багато падати, купіть черепаху, яка має суцільний сегмент захисту грудної клітини, і на цьому все. Катайтеся, кайфуйте, працюйте над технікою їзди.
Що відбувається далі? Ми вже не початківці, ми відкатали сезон, два сезони і думаємо, щось черепаха не дуже зручна, десь наминає на згибі ліктя, десь заважають плечі, з'їжджають, десь ще щось, або в ній спекотно, або вона не влазить під вашу нову красиву джерсі. І ви йдете в магазин і дивитеся, що ж там є. А там є наступний крок – це панцирі. Це моя найулюбленіша тема, тому що їх багато на ринку, кожний бренд, який виробляє захист, виробляє панцирі. І ось ми приходимо до того, який панцир обрати. І ми знов відкатуємося до теми початківців, тому що панцирі є професійні, найбільш легкі та такі тоненькі, slim fit, і навпаки такі потужні, важкі, матьорі, щоб ви вдягли і зрозуміли, що маєте вещь, купили і ясно, за що гроші плачені. У нас є і такий варіант, і такий варіант, і легкий варіант. Зараз я про них коротенько розповім. Панцир – це захист, який покриває вашу грудну клітину та частину живота і частину спини або всю спину, в залежності від моделі. Також панцирі можуть мати захист ребер від відсутності повної до броні, яку, не знаю, що здатне пробити, мабуть, треба знести дерево, щоб щось постраждало. Є легкі кросові панцирі, є важкі ендурні. В нас сьогодні представлені, в принципі, основні моделі відомих брендів, на прикладі яких я вам покажу і розкажу, що до чого. Йогурт. Сука. Може, футболку поміняти?
Его не видно.
Точно? Алло. Ну я, мы снимаем, ты просто вовремя. Отже, що головне при виборі черепахи, ви зрозуміли. Це оця інтегрована частина, щоб у вас була захищена грудна клітина. Все. Ну і бажано, щоб вона була не дуже важка і доволі комфортна. На рік-два її вистачить, потім продасте іншому початківцю і, і перейдете до моєї найулюбленішої теми панцирів. Обирати будете серед того, що подобається, я розкажу про те, що я сам пробував, що мені подобається, чому я зробив такий вибір і так далі. Переходимо до нашого першого найкрутішого Leatt Fusion три точка нуль. Це панцир для початківців. Зараз я вдягну його, щоб ви бачили, як це виглядає. Отже, цей панцир захищав мене десять років. Які в нього особливості? Найголовніша особливість – це наявність інтегрованого захисту шиї, але він не має регулювань і, ну, особисто мені не дуже комфортно з ним. Це одна з причин, чому я вирішив його поміняти. Він має шарнір для того, щоб коли ви нахиляєтесь вліво-вправо, він не заважав руху тіла. По комфорту топ. Дуже комфортна річ.
Рівень захисту топ, в змаганнях, мотокрос, ендуро, адвенчер їзда, падав я безліч разів, захищає чудово, жодної травми тулуба я не отримав. Також він мав інтегрований захист пліч, але він недолугий, модель не дуже нова, і він постійно з'їжджав, нормально плечі не захищав, займав зайвий простір під джерсі. Така собі історія, зняв, забув, але вони є. До речі, він продається, якщо кому цікаво, пишіть в коментарі. Зараз його ціна на ринку приблизно шістнадцять тисяч гривень. Що я маю про нього розповісти? Три причини, з яких я вирішив позбутися його, це, як я вже казав, шия, це те, що він трішки важить порівняно з більш легкими панцирями, і це найголовніша частина тулубу, яку він не захищає. Подивіться, може побачити самі. Якщо не здогадалися, я вам підкажу. Сосочки. Ось тут вони знаходяться, і вони отримували стільки болі в цьому панцирі, скільки не отримувала жодна інша частина тіла за десять років їзди в офроуді. Це не те, щоб вирішальний момент, але блін, коли ви їдете за якимось швидким кросменом і він стружить з-під заднього колеса батареєю каменів, і вони прилітають в сосочки, враження незабутні. Повірте, не треба перевіряти на власному досвіді. Ось. Закінчуємо з Leatt Fusion три нуль і розкажу вам про наступну модель. Наступна модель Leatt шість точка п'ять. Це найтоповіший панцир з тих, що випускає Leatt. Він має вже нормальний захист пліч, він іншої форми, іншої конфігурації, краще регульовані оці резинки, які тримають їх на місцях, але вони швидко з'ємні. Тобто, якщо вам не потрібно користуватися захистом пліч, ви буквально одним коротким рухом їх позбуваєтесь. Він має доволі жорсткий захист ребер, він має гарне покриття всього, що треба захистити, сосочки прикриті, спина довга, це теж дуже класно. Які його недоліки? Та, власне, недоліків в нього, в принципі, немає. Що він трішки важить, що ти його вдягаєш і відчуваєш, що ти вдяг броню. І вона тебе захистить, ти в ньому впевнений. Він комфортно сидить, він підганяється по фігурі, їздить в цьому панцирі такий самий здоровезний райдер, як я, поки він його рятував, жодних питань не було. Класна річ, і я хотів купити його, але у гру вступив його конкурент. Ну як конкурент? Модель іншого бренду.
шість п'ять, е, він такий товстий. Якщо ви хочете вдягати його під джерсі, то він буде трішки стирчати, але він влазить. В принципі, окей. Якщо у вас не slim fit джерсі якась, а трішки оверсайз, то він е, чудово поміститься під нею, будете виглядати красиво. Е, його можна розбирати. Він на шестигранниках скручений з половинок пластику та м'якої вставки, яка гасить енергію удару, тому його можна гарно мити, матеріал не впитує всі ваші запахи. Прям керхером пройшлися після якоїсь грязьової гонки і все, питань нема. Серед усіх найпотужніших панцирів шість п'ять топовий. Раджу. Якщо ви хочете найміцніший панцир, я б дивився в бік шість п'ять. Переходимо до його основного конкурента в моєму, в моїй... Я хотів купити його, але купив не його. Що я купив і чому? Зараз розкажу. Барабанний дріб Alpinestars. Luxury бренд.
お待たせいたしました。次の方どうぞ。
І так, Alpinestars А чотири Max. Да? Max. Где Max? Чому я вибрав цю модель? Вона легка, вона має м'якенький захист ребер, вона дуже-дуже slim fit. Тобто, коли вдягнута джерсі зверху, ви майже не бачите, що вона взагалі існує під джерсі. Е, вона закриває сосочки. Це для мене тепер must have. Е, в принципі, вона закриває все, що мені б хотілося. Тобто, в мене закрит верх ребер, оця передня частина. В нього непоганий захист спини, доволі довгий. В принципі, на літі такий самий, трішки ширший. Коротше, я не так часто падаю. І коли ти багато їздиш і мало падаєш, ти починаєш вимахуватись і думати, що я вже такий профік, що мені потрібно щось полегше. І ось я вирішив, що я вже на цьому ступені розвитку, що мені треба щось полегше. Другий важливий момент – це те, що його можна вдягати під адвенчерну чи ралійну куртку. Коли ти їдеш на дальняк і хочеш якось уніфікувати екіп, то можна з куртки дістати м'який захист, і майже жодна куртка, ну не те, що жодна, ну не так багато моделей курток мають захист грудної клітини, тим більше жорсткий. Тому це буде гарним рішенням для адвенчер-райдерів, якщо ви хочете мати повний захист, у вас трішки захищені ребра, ви маєте довший захист спини, ніж той, що інтегрований в куртку, і маєте жорсткий захист грудної клітини. Плюс він легкий, він майже не відчувається на тілі, в нього ще нові резинки, які його тримають на місці, тому що Leatt за десять років вже трішки.
Извините. Поломився. От курва мать. В нас мінус один. В мого улюбленого Fusion гум, ці гумові вироби розтягнулися за кілька років і вже не тримали його так міцно на тілі. Його легко мити, в нього класний дизайн, коротше топ, мені подобається, буду обкатувати, подивимось, наскільки гарно він буде захищати. Сподіваюся, йому не доведеться цього робити. Але захист must have, особливо якщо ви початківець. Серед мінусів, які є в, ці, в цьому панцирі, є оце рішення захисту ребер. На літах тут є такі петелечки, в які вставляються гумки, щоб вони трималися на своєму місці. Alpinestars чомусь прогавив цей момент. Здається, цей момент прогавив не Alpinestars, а я. Вони просто пішли іншим шляхом. Їх панцир має ось таку штучку, яка просто кріпиться до грудної частини. І вже після цього фіксується на защолочку. А четвертий можна віднести до кросових панцирів, тому що його ступінь захисту трішки нижчий, ніж у Fusion, і тим більше, ніж у шість п'ять. Ви сьогодні зговорилися наді мною, чи що, я не розумію. Ми йдемо, спочатку скаканули від середнього ступеню захисту до максимального, потім повернулися майже до мінімального і тепер мінімальний. Це Fox. Панцир Fox, Rustguard ще називається він англійською мовою. Він майже не має пом'якшуючих елементів, тобто всередині отут просто пластик. Він має чудову вентиляцію, до речі, як і Alpinestars. Це теж був один із нюансів, через які я обрав саме його. Тому що чим більше броні, тим гірше вона вентилюється. Коли ви багато їздите в теплу погоду, ви будете це, будете це відчувати. Будете це відчувати. Відчуй, відчувай. І так, кросовий захист Fox. Юля, дуже дякую за надану можливість на цей огляд. Без нього в нас був би неповний комплект. Цей кросовий Rustguard буде непоганим рішенням для початківців, які не ганяють на високій швидкості, які тільки вчаться, він нічого не важить, він має захист плечової зони, захищає, в принципі, найголовніші органи тіла. Тобто ви реально можете в ньому впасти, і він відпрацює. Не так, як Leatt, але ви маєте розуміти, що початківці найчастіше не ганяють на високих швидкостях. Вони не довіряють собі, не довіряють мотоциклу, тому їдуть на швидко, і для них цього буде достатньо, якщо, наприклад, ви десь в лісочку на пісочку катаєте на п'яті, це я маю на увазі під байк, маленький ендуро-мотоциклік, то цього цілком вистачить. І ще один із його плюсів – це демократична ціна. Таку штуку можна придбати за три-чотири тисячі гривень, якщо подивитися беушку, то взагалі супердемократично. Має право на життя, можу порадити, тим більше, що Fox – це крутий виробник, який здобув собі гарну репутацію в світі. Рекомендаціон. Отже, ми пробіглися по кількох видах панцирів, я вам розказав про черепахи. Які ще види захисту тулубів, я не знаю. У мене є остання розробка, до речі, ось такий пневматичний жилет No Name бренд, але видно, що дуже крутий, помаранчевий, гарно підійде під ка те ем. На жаль, не можу вдягти, розмір не мій. Але можете спробувати, воно теж працює. Інформація прозвучала на правах жартів. Що важливо для оцього і оцього панциря, і, до речі, для кросового теж. Ви можете придбати окрему шию, яка чудово буде з ним дружити. Берете таку шию, чик. Це не мій розмір, так що вона буде виглядати не дуже сексуально, але покажу, що кожний панцир дозволяє абсолютно безпроблемно встановити шию, якщо вам потрібен ошийник. Часто їх кросмени використовують, або просто люди, які хочуть захистити і шию теж. Мені на даному етапі це не потрібно, тому шию окремо я поки не купляв, але мій нинішній панцир має можливість її встановити. Підсумуємо. Якщо ви початківець, купляйте собі черепаху. Якщо ви middle, тобто катаєте вже пару сезонів і трошки вже впевненіше почуваєте себе на мотоциклі, можете взяти або Fusion, або шість п'ять, є ще п'ять і п'ять, чотири і п'ять. Міряйте, обирайте за бюджетом, за вагою, за комфортом. Панцирі мають гарний рівень захисту, але до них треба докупити захист ліктів і інкому треба докупити захист шиї. Це буде не так бюджетно, як черепаха, але набагато комфортніше. Тому що коли ви збираєте щось особисто під себе, ви обираєте найкомфортніші, найзручніші версії захистів, які підходять під вашу, під ваші антропометричні дані, гарно сидять, не заважають їздити. Ну і якщо ви вже суперпрофі, який давно в темі і майже не падаєте, можете придивитись, а що я вам буду розказувати, ви і так знаєте, не буду вам нічого радити.
Купляйте, що хочете, якщо ви профі. А для тих, хто ще не профі, welcome в наступній серії до корисної інформації. Гарних вам поїздок, бережіть себе, завжди вдягайте захист, тому що, крім задоволення, ми завжди маємо дбати про нашу безпеку. До зустрічі в наступних серіях.